Усім привіт! Мене звати Аня, і я рада вітати вас на своєму каналі Fan of Knitting, де ми з вами говоримо про в'язання. Сьогодні я до вас з балкону. Так, останній раз я була вже давненько на YouTube, і я за це перепрошую дуже. Ну, але не завжди є час щось робити або знімати, а не завжди є і що вам показати. Але сьогодні в мене така особлива історія, тому що у нас завершився чудовий проєкт, спільний проєкт, організований Мариною Осіповою з каналу «В'язальна майстерня». Посилання я залишу внизу. «Моя в'язанка». Чудовий проєкт, у якому я брала участь, і з результатами якого я хочу вас сьогодні познайомити. Насправді, проєкт мені дуже сподобався, в'язати було цікаво, захопливо, тому що я пробувала різні жакарди. І сьогодні хочу вам розказати про свою в'язанку, яка у мене вийшла за результатами такого в'язання. Отже, ось вона. Це в'язанка для хлопчика 5 років, для сина. Ось так вона виглядає. Я залишу фото для більш детального такого огляду. А сьогодні я хочу вам розказати про неї трішечки детальніше. Насправді в'язанка вийшла проста. Це, як бачите, звичайний реглан. Тут така цікава регланна лінія ажурна. І в мене були спочатку сумніви щодо того, робити її ажурною, адже це хлопчик нібито. А проте виявилося, що дуже непогано вона виглядає. Крім того, я вирішила пустити попереду в'язанки ось такий от ажур, звичайний абсолютно, дві петлі разом накид, і знову ж таки змінюємо трішечки хід наших петель, і там виходить навпаки накид, де було дві петлі разом, а там дві петлі разом. Тобто, я думаю, все зрозуміло. Цікавинкою для мене вийшло от якраз оформлення такого комірця і манжети. Ось такі манжети. Що з ними не так і чому вони цікаві?
По-перше, це подвійний жакард. Таке я робила вперше, мушу вам зізнатися, і мені дуже сподобалось. Подвійний жакард означає, да, що ми з вами маємо ось такий монохромний малюнок, який з одного боку, в моєму випадку такий бежевий на блакитний на бежевому, з іншого боку бежевий на блакитному. Зразу скажу, що візерунок абсолютно простий. Я хотіла спочатку якийсь такий специфічний знайти, але потім зрозуміла, що, по-перше, я не можу з джинсу, а в'язала я в'язанку саме з джинсу. Про це, до речі, в попередніх відео є, і про те, як я добирала візерунок і пряжу, якщо вам цікаво, дивіться на каналі. Але не можу я так ще охайно зв'язати, власне, жакард, тому що в мене небагато досвіду, і тому я от вирішила, що я щось простеньке підберу. І якось воно, от я переглядала різні схеми, і якось воно так вийшло, що, ну, насправді мені здалося, що це такий, якось він сам ліг, цей малюнок, не можу пояснити. Ось такий простенький візеруночок. По низу в'язанки я знала, що я хочу щось пустити по низу, але треба було, щоб воно вже перегукувалося з тим, що на комірці. І от я зробила так само, як бачите, тут вже звичайний жакард, ось такі повторювальні мотиви. До речі, вони повністю зв'язані так само, як і тут, але на подвійному жакарді, двобічному, вони виглядають ширшими. Да? А ось тут вони виглядають тоншими на звичайному жакарді. І далі просто звичайні хвилі через ряд і знову ось такі мотиви. Тобто абсолютно прості, але от, як бачите, на подвійному жакарді вони виглядають товстішими і більшими. Ось ці візеруночки, ці малюночки. Які в мене сталися, ну такі, можна сказати, факапи з цією в'язанкою, да? І що б я переробила і що я перероблювала насправді. По-перше, я її обв'язала спочатку не так, як ви тут бачите цей комірець. Він був ширший, і коли я приміряла на сина, виявилося, що, ну, він занадто широкий, якось він так розпадається трохи. Тому я стягнула айкордом, зв'язаним гачком, ось цю подвійну планочку. І вона тоді чудово сіла, як на мене. Ось. Ось так. По-друге, я зв'язала низ. Я зразу знала, що я хочу зв'язати його таким своєрідним з підгибом. Бачите, як тут? Ось так.
Жакард і ось такий підгиб в мене. Але коли я це зробила, виявилося, що це абсолютно отак от низ розтягувався, як така квіточка був. Ну, зовсім негарно воно було. Як я виправила ситуацію? Я просто всерединку, як бачите, трошки воно призборює, але всерединку я вставила резиночку. І вона непогано тепер тримає і сидить на синові, можна побачити на фото. Ще таким відкриттям цієї в'язанки у мене стало те, що я навчилася в'язати жакард з двох рук. Це теж досить цікавий такий момент для мене, тому що до цього в мене був досвід в'язання тільки з однієї руки, і мені було завжди незручно, якось пальці в мене не стоять, я не знаю. А от я спробувала з двох рук, і в мене досить непогано стало виходити. І тому подвійний жакард, ось цей комірець і манжети я в'язала з однієї руки, да? Мені чомусь так зручніше виявилося. А ось цей жакардик невеличкий я в'язала з двох рук. І ось так він виглядає з внутрішнього боку. Як на мене, то... Ой, тут десь ниточка одна. Як на мене, досить-досить непогано. Принаймні раніше в мене виходило гірше, скажімо так. А тепер мені навіть виворотня сторона подобається. Ну, ми вже поносили, вже вигуляли трошечки цю в'язанку. Ага, забула сказати, ще в мене був такий один момент, що я зробила не так, як планувала. Точніше, не так, а через незнання своєрідне. Я прив'язала ось ці китички, які, до речі, є оберегами на в'язанках і на вишиванках, <laughs> до верхньої частини коміру. А виявляється, що треба було до нижньої, сюди, тому, напевно, буду перев'язувати. Бачите, в мене згори, а має бути тут. Тобто це ось такий момент, який я буду перероблювати. Ще мама мені сказала, що я щось не так зробила, а потім, дякую Олю, Оля Смирнова мені теж написала, що треба, щоб не так розходився виріз, треба прив'язувати донизу. І я думаю, ну точно, ну що ж я... Ну, насправді, в мене тут в'язанки під рукою нема, щось я не додумала піти подивитися, так, на ринок або в магазин. А от мені здавалося, що оці китички мають бути згори, а насправді ні. Тому оце я ще буду перероблювати. А так, в цілому, я досить задоволена цією в'язанкою. Вона в міру тепла, насправді. Ну, і ви знаєте всі, що джинс чудово носиться, як на мене, і він дуже такий не вимагає додаткових якихось, ну, в пранні додаткових умов, тобто його можна прати навіть в машинці. У мене вже були джинсові речі з джинсу, і мені подобається власне, ця пряжа. Я залишу тут номери ниток, якщо комусь цікаво. Я купляла декілька, але за виходом в мене вийшло тільки два кольори: синій і такий от бежевий, він світло-бежевий.
Ось така в'язанка в мене вийшла. І ще одним результатом для мене в'язанки стало те, що ми разом з Олечкою Смірновою з каналу "Цікаве на гачку", Олю, привіт, разом почали в'язати її варіант в'язанки, теж, до речі, представлений в цьому чудовому проєкті, але спицями. Оля в'язала свою суперову в'язанку гачком і запропонувала мені спробувати зв'язати спицями, на що я радо погодилася, тому що для мене це теж дуже цікавий досвід. І зараз я вам покажу, що в мене виходить. Не буду розкривати усіх таємниць, розрахунків, малюнків, скажу тільки, що малюнок гачкований, який Оля зробила на своїй в'язанці, вона переробила для мене під мою щільність, під мою нитку, переробила для того, щоб я могла вив'язати його спицями. І за хвилинку я вам покажу, що в мене виходить. Зразу скажу, що Оліна в'язанка мене зачарувала, тобто, точніше, гачкованка, напевно, вона мене зачарувала з першого погляду. Це така своєрідна лопапейса, але гачком, і мені сподобався малюнок. І тому я написала Олі такий коментар <laughs> захоплений, вона запропонувала зв'язати, спробувати спицями, тому що гачком я не дуже вмію. Тому не зовсім це мій інструмент, поки що, можливо, пізніше буде теж моїм, бо мені подобаються гачковані вироби, але я не така майстерна в цьому. І от ми з Олею підбирали нитки, і зупинилася я на ось такій пряжі. Вибачте, тут в мене вже залишки. Це Ярнарт, всім відомий, Flowers, але Unicolor. Бачите, ось. Це номер 732. Напевно, вам не буде добре видно. І ще я використовую поки що ще один тільки колір, буде і третій помаранчевий, але коли дійду до нього, покажу. Це колір 766, теж Yarnart Flowers Unicolor. Ось він. Такий коричневий, глибокий, шоколадний колір. Подобається мені. І ось що в мене на гачку на сьогодні вже є. Дивіться, яка краса. Якщо ви бачили Оліну гачкованку, да, в'язанку, то, а якщо не бачили, переходьте, обов'язково подивіться, тому що вона дійсно чудова, то я думаю, що ви вгадаєте цей малюнок. Зараз, хвилинку. Але він там зроблений гачком. Да, ось такі гілочки. Знову ж таки, це напівбавовна, тому що Unicolor – це напівбавовна. Тут в 50 грамах, я не сказала, 200 метрів і 45% поліакрилу і 55% котону. Я не хотіла чисто бавовняну, підбирала дуже довго нитки різні. Ми з Олею вирішували, які можна, які не можна, щоб вони під щільність ніби підходили. І я так собі таку корзиночку невеличку замовила, всіх по штуці по одній, і пробувала різні, показувала Олі зразки.
От, і зупинилися ми на цій, тому що вона, по-перше, напівбавовняна, мені здається, що такі речі трошки краще носяться, хоча можу помилятися, але ну, легше їх прати, принаймні. От. Ну і, власне, вона мені сподобалася, дуже м'якенька, ніжна. От. Ну і <laughs> найголовніше, що це ж жакард, да, як я казала, досвіду в мене небагато, а тут такий він складний, цікавий. Треба бути дуже уважним. Ну і по-друге, що треба бути майстерним, тому що насправді в мене не так то і добре ще виходить той жакард. Подивіться, поки що це так, це ще не розправлений, да, не випраний без ВТО, але мені вже це навіть подобається. І от саме завдяки Олі я, коли почала в'язати, я зрозуміла, що мені складно в'язати ну, з однієї руки цей жакард не виходить в мене, тому я вирішила спробувати з двох рук. І от спочатку з двох рук я навчилася в'язати саме на цьому візерунку, а потім вже на своїй в'язанці. Мені це вже взагалі, оцей жакард пішов дуже і дуже легко, який ви можете бачити на в'язанці сина. От. А ось цей жакард я й досі в'яжу з двох рук, і я якось для себе відкрила усю красу цього методу. Подивіться, зі зворотнього боку вам покажу, що в мене виходить. Дуже тут такі цікаві <laughs> переходи, їх багато, треба стежити, але, як на мене, не так то погано. Я не дуже люблю, коли оці довгі протяжки, вони мені десь чіпляються, хоча в мене теж подекуди трапляються, але я намагаюся не робити дуже довгими. От. Звичайно, що петлі могли би бути трішечки рівнішими, але насправді я думаю, що це теж тренування, і якщо я вив'яжу цю в'язанку лопапейсу, скажімо так, то вже, напевно, за наступну буде взагалі не страшно братися. Тому, будь ласка, стежте за нашим з Олею таким проєктом, буду намагатися пришвидшитися, хоча я повільно в'яжу. От, але тим не менш, дуже цікавий цей досвід для мене. Дякую, Олю, ще раз, що довіряєш мені такий досвід і спроби. От, тому йдемо далі, в'яжемо далі. Але дійсно досить цікаво і прикольно виходить. Ну і ще чим я хотілося з вами сьогодні поділитися, я так зараз вирішила, так, одним включенням все розповісти. Не зовсім все, але тим не менш. Ще хотіла поділитися з вами тим, що я зв'язала ще наприкінці квітня і на початку травня, і відгуком про пряжу. Чому цим я саме хочу поділитися? Напевно, це в'язання зараз не актуальне, тому що це маніжка, знову ж таки, і шапка. Шапку я показувала в інстаграмі, ми її трошки носити встигли навіть з дитиною. Ось така шапочка в нас вийшла. Ну, в нас це, типу, в мене <laughs> і в сина, да? От, звичайнюсінька абсолютно, на 4 клини, от, з резиночкою. І ось така маніжка, яку я дов'язала із залишку ниток буквально нещодавно. Ось така вона тут, бачите, колір теж переходить.
Від такого блакитного синього до сіро-синього і до такого сіро-синьо-чорного. Але оцей останній шматочок вже я в'язала з залишків іншої нитки, тому що вона мені за кольором підійшла, а цієї мені не вистачило. Чому я зупиняюся на цій маніжці, на цій шапці? До речі, погон я тут спробувала. Тут мені щось не дуже сподобалось, як воно лягло, але в цілому на малому більш-менш нормально. Так от, чому я зупинилася саме на цій своїй роботі минулого місяця? Тому що хотіла вам розповісти про пряжу, з якою я в'язала. А в'язала я з цієї пряжі, це Vizel Waves, ось така, але це інший номер, звичайно. Тут номер інший, я вам підпишу на екрані. А це в мене є два моточки, я хочу зв'язати малому з цієї пряжі теж щось на зразок джемпера. Мені дуже подобається ця нитка, вона чудова, вона прекрасна. Нитка в мене, це, до речі, кому цікаво, це номер. А я не знаю, який номер. Тут номеру нема, насправді. Він чомусь не вказаний. Але можу сказати, що це супервош 75% і 25% поліамід. Тобто це шкарпеткова нитка така класична від Vizel. Але я її використала саме як для ось такого комплекту. Вона абсолютно не колюча, малий носить нормально, не жаліється, тепла. І що найголовніше для мене було те, що я дуже люблю ось такі градієнтні переходи. Бачите? Що я зробила? Я купила моточок, до речі, в місцевому магазині хмельницькому пряжі, і розділила його, як тут і, власне, є, на дві частини, тому що тут два таких моточки в один зв'язані. А розділила, перемотала і поєднала. Тобто, що я зробила? Я зв'язала в дві нитки. І вийшло так, що вони пофарбовані настільки ідентично, що оці дві нитки, бачите, градієнт ідеально розташований. Якби в'язати шкарпетки, мені здається, вони б вийшли абсолютно однаковими. В даному випадку в дві нитки зв'язана шапка вийшла так, ніби вона в однієї нитки. Нема ніякого меланжу, розбросу. Тобто от сіра частинка йде, і на другій нитці сіра частинка закінчується, починається інший відтінок, і там так само закінчується. Вони ідентичні, вони дуже класно складаються у спільний такий пунктик. Я вам тут залишу фото. Сподіваюся, оцю я ще так не поєднувала, але я побачила, що в них трошечки різні етикетки. От є ось така етикетка Vizel, ось з такими ромбами, а є трошки інша, я вам тут покажу, яка. І от я в'язала от саме з цієї іншої, ось цю шапку.
Можливо, ця не ляже такими рівними градієнтами. Ну, розкажу вам потім. Але сама нитка чудова. Я боялася, що вона поліняє. Ні. Я випрала і цю, і цю річ, і шапку, і, власне, маніжку випрала. І вода, ну я не можу сказати, що вона прозора, вона, звичайно, трішки потемніла, але не катастрофічно. Колір залишився такий самий яскравий, як бачите. І взагалі до рук вона не бралася. Можу сказати, що я з нитки Газал Happy Feet, такого зеленого лісового кольору. І маю вам сказати, що поки я в'язала, в мене і пальці пофарбувалися, і в мене такі є спиці Ergonomic Prime, а я, до речі, на них огляд теж робила на каналі. Вони з такого волокна, ну, як вони на пластикові схожі, але, я так зрозуміла, трішечки міцніші. Так от вони такого світлого кольору, світло-світло-світло-сірого, майже, майже білого, але не зовсім. І от ці спиці повністю пофарбувалися, вони стали такими темними, я не знаю, чи зійде ця фарба з них, ну вона поки що нічого іншого не фарбує, самі спиці, але спиці потемнішали від цієї пряжі. І я так розумію, що коли я її виперу, то дов'яжу ту шапку, яку почала, бо в мене і бажання відпало її дов'язувати, то стільки в мене руки пофарбувалися. То от цей газал, він дійсно ліняє, віддає колір. А ось ця ниточка від Vizel, принаймні у цьому варіанті, вона в мене не ліняла фактично взагалі. Ну, трішечки пофарбувалася. Ось такі справи. Дуже рада була з вами поспілкуватися так віртуально. Ще раз хочу подякувати, що, незважаючи на мої рідкі відео, залишаєтеся зі мною. І ще раз хочу подякувати Марині за чудовий проєкт «Моя в'язанка». Дуже багато учасниць, прекрасні роботи, такі цікаві. У нас було цікаве спілкування в чаті. Ми говорили про різні варіанти в'язанок, ділилися натхненням, дівчата показували свої готові вироби, хтось встиг і не один зробити, дуже цікаві. От, тому дійсно натхнення, дійсно в'язати в компанії набагато цікавіше. Тому дякую, Марино, дякую дівчатам за такий чудовий проєкт. Ну і буду з вами вже прощатися на сьогодні. Сподіваюся, що в подальшому все ж таки вийде в мене частіше записувати відео, але обіцяти нічого не буду. Просто треба робити, а не обіцяти, так? Бажаю вам всім натхнення. Дякую ще раз, що залишаєтеся зі мною, і до наступного зв'язочку.